В рамках бюджету участі місто та небайдужі франківці об'єднали зусилля, щоб передати спеціальне обладнання двом військовим частинам, а саме безпілотні системи та «Старлінк». Співавтор одного із проєктів бюджету участі Сергій Гаран каже, знає ціну такої допомоги, адже на війні він втратив свого брата, сам довгий час воював на фронті, а зараз всіляко допомагає побратимам на передовій.
І хлопці будуть стояти на захисті нашої держави, бо ми розуміємо, для чого ми відпочиваємо, спимо, працюємо. Воюють дуже багато побратимів. Я колишній військовий, звільнився зі служби по загибелі брата. І завжди допомагаю хлопцям, що на Сумському напрямку, Харківський, Запорізький напрямок. І хочеться все ж таки досягти тої мети, досягти тої перемоги, щоб було, власне, вона на душі радісна для всіх, для всіх батьків, для всіх дітей, для всіх жінок. І все ж таки повторююсь, разом до перемоги і слава Україні!
Для тих, хто захищає державний суверенітет, кожен день – це ризик і виклик. У таких умовах підтримка та забезпечення всім необхідним є життєво важливими, каже представник Сумського прикордонного загону.
Це наші очі, як днем, так і ночі. Це нам дуже допоможе на будь-якому напрямку, де ми знаходимося. На сьогоднішній день багато ми потребуємо цього, бо це є як розхідний матеріал. В сьогоднішній день, ну, дуже потребуємо цього.
Завдяки ще одній авторці проєкту «Бюджет участі» Галині Паньків передали супутникову систему «Старлінк». З її допомогою наші військові зможуть на передовій не тільки комунікувати між собою, але й зв'язуватися з рідними. Близько півсотні проєктів на допомогу Зе Ес У, які подавались на бюджет участі, профінансовані без голосування. Завдяки тому, що наші мешканці сплачують вчасно податки, місто має змогу закупляти допомогу, яка потрібна на фронті.
Ми традиційно допомагаємо, зокрема через програму бюджету участі. Тобто хлопці отримали чергову допомогу і тішимося, що змогли допомогти військовим. Також тішуся, що бачу старих знайомих, живих, здорових, і які служать далі.
Ольга Цьома, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.